Так, друга частина. Дід начіпляв там якихось, ну, дід якийсь там обрядчик, обрядчик, подрядчик, якась падлюка дід, коротше, да? Давайте дивитися, до чого вся ця інформація, що з цим всім робити. Що з цим всім робити? Ну, теля. Морок. Сейчас достану пару карт і будемо розбиратися. Це така історія, що може навіть бути пов'язана з цими попередніми відео, що я на цих картах робила розклад, розказувала там про утопленника. Це історія може бути для цієї ж однієї тієї самої людини. Знову ж таки, тут іде якась лялька, да? Про прив'язки, всі історії. Тут, коротше, все зав'язане. Все зав'язане на вас. Йо-моє. Все зав'язане на вас. Щас, поки що мені нічого не ясно. Так, ви були в шлюбі з тим чоловіком, та дитина, якби, ну, та дитина перша була. І от він її усипив. Він її усипив, але ви були талісманом і зараз є для тієї дівчинки. Тобто зараз про першу йде дитину. Саме про першу дівчинку, яку дід там прям колисав і любив. Отака історія. Да? Ви були талісманом, оберегом. Вот. Коротше, все, я зрозуміла. Біля дівчинки ходила смерть, але завдяки вам дівчинка вижила. Вот. Ця перша дівчинка, перша дитина виходить ваша, вона вижила завдяки вам, бо смерть ходила поруч. І для цього ця інформація вам. Для чого? Не треба падати так багато. Для чого вся ця інформація вам? Просто для підтвердження. Тут для підтвердження вам, щоб ви могли щось завершити і почати наче заново. Окей. Що там ще було? Що там ще було? Що дід, коротше, начіпляв всякої ерунди, ну то ясно. Ви тоді розберетеся з цією історією. І опять виходить місяць. Місяць. Коротше, якщо вам дає якась, дає раза три. Якщо вам інформація, яку зараз я скажу, дає якусь підказку, він робив на повний місяць. Не знаю, для чого вам ця інформація. От, він робив це на повний місяць.
Він чомусь хотів, щоб вона. Або він хотів, щоб вона не вижила, або він її, грубо говоря, ну, типа, поимел, да, ну, поимел не фізично, а типу енергетично, короче. Він з неї там забрав всю, типу, енергію якусь в той період взяв, і, типу, вона повинна була померти через це, а ви її врятували і витягли, тобто ви її підзарядили здорово, що вона й досі как би ще жива, але дівчина вже доросла. Окей, далі щось з цим робити. Щось і чоловік захотів. А, ну бо ви і чоловіка там підгодовували, і чоловік там до вас теж присосатися хоче ще раз. Гнать його нахрен, того мужика. Вот. А що з дівчинкою? Все. Більш нічого мені не йде. Очищати, типу. Коротше, ви знаєте, це все, що я розказала, ви або це все знаєте, або знаєте, що далі з цим робити, що треба почистити, там, що прибрати. Тобто це просто якесь було, або просто було для вас підтвердження. Все, тут нічого немає такого, ви якби це все і так знали. Отак, більш ніяка інфа не йде. Обняла.